Чи вітати коханих під час війни? Що думають лучани? Підпільний завод хімії піймали аж вісьмох людей. Після четвертого поранення мріє викинути палку. Історія бійця з Волині. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Другий день поспіль тепла погода у Луцьку б'є рекорди. Волинські метеорологи кажуть, що вчора, у понеділок дванадцятого лютого, у місті зафіксували найтеплішу в цей день за всю історію спостережень погоду – шістнадцять цілих дві десятих градуса за шкалою Цельсія. Попередній рекорд фіксувався у дві тисячі другому році, втім того дванадцятого лютого було на п'ять градусів холодніше. Теплий лютий несе людям і проблеми. Волинь продовжує підтоплювати. Тільки завчора волинські рятувальники чотири рази виїжджали відкачувати воду з підтоплених обійсть людей. Зокрема, у Луцьку, у підвалі багатоповерхівки на Корольова, одинадцять. Також забирали воду з городів і подвір'їв у Володимирі, Торчині та Голобах. Загалом в області підтоплена площа на сьогодні становить більше п'яти тисяч гектарів. І надалі води тільки більшитиме, попереджають синоптики. У наступні три дні, тобто у середу, четвер та п'ятницю, на річках басейну Прип'яті вода буде підніматися. Припускають, рівень зросте ще на тридцять сантиметрів. Відтак повільно затоплюватиме городи, поля та обійстя в селах, які розташовані біля річок Прип'ять та Стохід, Вижівка та Стир. Загинув понад рік тому, поховали тільки зараз. На Волині у селі Бузики Камінь-Каширської громади попрощалися із земляком Миколою Деркачем. Працював вчителем трудового навчання у місцевій школі, а два роки тому пішов на фронт. Його життя обірвалося ще у перший рік повномасштабної війни, в грудні двадцять другого. Чоловік довго був у списку зниклих безвісти. Втім, важкі очікування закінчилися страшною звісткою. Тіло таки знайшли. Воїна проводжали в останню путь сотні людей, його рідні, друзі, знайомі, побратими. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким. Майже три тижні на позиціях та без зв'язку. Війна на нулі і четверте поранення. Усе це лише частина тих випробувань, які довелося пройти Володимиру, бійцю з Волині. Зараз військовий відновлюється у реабілітаційному центрі. Там своєю історією він поділився з нашою знімальною групою.
Ну, двадцять друга повістка прийшла двадцять третього на частину, ну, я в чотирнадцятій бригаді. Далі на Житомир, Овруч.
Ну і пішло-поїхало. Херсон, Ніколаїв, Благодатне, Куп'янськ, Ягідне.
І ще не одна гаряча точка війни. До великого вторгнення Росії Володимир працював водієм, об'їздив Україну та Європу. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому брав участь в АТО. Після цього став резервістом і вже у двадцять другому році знову взяв зброю до рук. У складі Волинської князівської бригади займався розвідкою. Під час одного з завдань на Луганщині вдруге поранив плече.
Мінометка обстріл був, і, ну, і невдало на ту сторону, виходить, хвилею і впав.
Війна, каже Володимир, точно не така романтична, як у фільмах. Навколо руїни і вибухи, тому бійці мусять один одного підтримувати і якось піднімати настрій.
Ну, вертушки залітають, арта б'є. До Славянська там ще до, до шістдесяти кілометрів нам їхати. Самі розумієте, що таке, то що ми можемо бачити там. Розбите село.
Бойові дії дуже часто непередбачувані. Одного разу через сильні обстріли були вимушені знаходитись на передових позиціях більше двох тижнів.
Вийти не можемо, до нас зайти не можуть, поміняти нас не можуть. Дружини кіпіші попіднімали, хоча б де ми є, де ми знаходимося. Ну, вісімнадцять днів без зв'язку, без не дзвонити, не привіт, не здрасті, то, то тяжко для сім'ї, скажімо так. Ми показалися, позвонили, ми зразу на місці, зразу телефон в руки, і все плюс, все живі, здорові, все окей, все добре.
Поранення, від якого сьогодні оговтується, уже третє важке, а загалом четверте. Його отримав вже воюючи у сотій Волинській бригаді.
Я перед тим мав, скажімо, контузію, мав прокапатися, але там не попросили, я вийшов ще не в свою зміну.
Тому, що повернувся живим, завдячує побратимам. Вони винесли його з нуля попри обстріли.
Кульове, осколочне, легені кров почала набиратися, то там медик молодець заклеїв вовремя вчасно дирку, аби не заклеїв, мабуть, не балакав би з вами.
Ще одним випробуванням було сказати про важке поранення дружині й дітям.
Ти сильно не переживай, мене везуть в госпіталь, я триста.
Сьогодні Володимир відновлюється у реабілітаційному центрі Волинської обласної лікарні. До цього був складний шлях лікування.
Дуже тяжкий був, в тяжкому стані був, не ходив. Дніпро, Київ, Львів, Франківськ, Чернівці, тоді додому на Луцьк відправили, достали в хребті осколок. Почав ходити. Зараз на палці. Був на милицях, потім на палці. Ну, думаю, викинув палку. <laughs>
Каже, сьогодні військові потребують не лише підтримки, а й заміни. Бо такі, як він, і ще тисячі захисників з різними ступенями поранень вже не зможуть повноцінно виконувати бойові завдання. Важко і психологічно.
Більше року там людина навіть не була, скажімо так, на нулю, а вона більше року знаходиться там. Людині треба відпочити, людині треба, людину міняти треба. Це психологічно тяжко, це, мабуть, ще тяжче, ніж поранення. Ну, я так думаю.
Зізнається, приїхавши з фронту, вражений тим, що бачить у тилових містах.
Дуже багато що, як то кажуть, пальця веєром зубив на колках, а як по-справжньому сидять вдома вже більше року, боїться з хати вийти. Ну, чого ж боятися?
Все одно ж треба хлопцям міняти. Нас не хватить на, на рік, на два ще. Міняти треба. Хто має третє поранення, вертається, хто четверте має, теж вертаються ж хлопці. Декого не здають нерви, ну міняти ж треба.
Перемога, на думку Володимира, точно буде. Та до неї слід долучитися кожному, а саме об'єднати для боротьби з ворогом зусилля всіх – і держави, і кожного українця. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцьку накрили великий підпільний цех, де в кустарних умовах виготовляли пральні порошки, відбілювачі та іншу побутову хімію. Після чого ліпили на упаковки етикетки всесвітньо відомих торгових марок. Таке незаконне виробництво днями знайшли правоохоронці поблизу Луцька. Працював нелегальний завод із січня дві тисячі двадцять другого року. Підроблену побутову хімію продавали і оптом, і вроздріб через інтернет. В організаторів підпільного бізнесу вилучили фальсифікованої продукції на суму майже півтора мільйона гривень, а також етикетки з назвами торгових марок, документацію, чорнові записи, телефони, банківські картки і навіть два автомобілі. Під слідством зараз аж восьмеро людей. Це і працівники, і організатори підпільного цеху. А на Волині викрили цілий підпільний тютюновий завод. Там знайшли майже тридцять вісім тонн тютюну. Ділки налагодили повний виробничий цикл, який сягав промислових масштабів. Тютюн вирощували у складському приміщенні. Підпільне підприємство ретельно охоронялось, було огороджене парканом, системою відеонагляду і сигналізації. Тут змонтували професійну виробничу лінію, на якій сушили, подрібнювали і навіть ферментували тютюн. Продавали його оптом на території Волинської, Львівської та Київської областей. Ринкова вартість вилученої сировини становить понад двадцять мільйонів гривень. Поки одні ведуть незаконний бізнес, інші кидають справу свого життя, аби завершити війну в Україні. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про лучан, які вже майже два роки стоять на захисті нашої країни. Вони пташками нищать техніку та особовий склад ворога. Про те, як маленький недорогий дрон спалив танк за шість мільйонів доларів, як перетнути кордон, не перепливаючи Тису, і про набір у новий підрозділ сотої бригади, дивіться далі. Ці чоловіки лише вчора приїхали з фронту. Обидва лучани служать у сотій бригаді тероборони на Луганщині. До Великої війни Олександр Самчук займався розвитком власної клінінгової компанії, а Влад Семенюк – музикою. Він співак, вокаліст луцького хору «Оранта». Виступав на іменинах, корпоративах, весіллях, у кафе, барах і ресторанах.
Займався в общем музикою, співом, мистецтвом.
Нині ж улюбленою музикою для Влада є звук його дронів.
Співає і танцює чоловік сьогодні не в луцьких ресторанах, а на фронті. І здебільшого, коли котрась із його пташок вражає техніку і солдат Путіна.
Може одна така пташка з снарядом занести на далеку відстань до п'яти, до десяти, до п'ятнадцяти кілометрів і зробити погано як танку, так і бехам, так і М Т Л Б, і різним транспортним засобам, які там їздять в нашу сторону.
У Луцьк чоловікам вдалося вирватися лише на два дні, і то по роботі. Востаннє, зізнається Олександр, відпустку мав у червні минулого року. Вдома прагне якнайбільше часу провести з родиною, тому на інтерв'ю прийшов з молодшим сином.
Так дивишся, як облітає.
Саме такі маленькі дрони і решта видів безпілотних літальних апаратів нині страх російських окупантів.
У нас є F P V, у нас є дрони розвідка Мавіки, у нас є великі дрони типу вампіри, які вночі совуть великі вантажі на підході крила, як розвідувальні, так і ударні.
На війні, кажуть чоловіки, така техніка часто ефективніша за людей. До того ж, швидко і точно виконує завдання, а найголовніше – береже життя українських захисників. Бо замість того, аби відправляти впритул до ворога бійців, можна відправити туди пташку.
Один дрон – це десять, двадцять, сто життів наших побратимів, воїнів. Це дев'яносто дев'ять відсотків точності, це, це майбутнє е, сучасної війни, майбутньої війни. На цьому базується зараз сама війна. Ви бачите, що фронт стає і, типу, любий штурм може відбитися тільки ротою Б П Л А. Бо це є як і очі, це є як і зброя. Тобто одним дроном я можу залетіти туди, де наш, наш, наші хлопці не зайдуть туди.
Маленьким дроном за дев'ятнадцять тисяч гривень, розказують бійці, вони нищать російську техніку вартістю в мільйони доларів.
Затрофеїли танка Т сімдесят два російського. Він прям новий всередині з упаковочки, там з дисплеями, зі всім цим. Його там ціна більше шести мільйонів доларів.
Нині сота бригада шукає людей, які хочуть так само трофеїти техніку ворогів і зменшувати чисельність їх армії. Волинські тероборонівці кличуть новобранців у підрозділ ударних безпілотників. Посад, кажуть, багато.
Є пілоти, є штурмани, яких, які там доводять, є технічний відділ, який готує боєкомплекси, дуже важливо. Є технічний відділ, який відповідає за зв'язок, там різні антени, ретранслятори.
Є посади, які не вимагають виїздів на лінії фронту. До прикладу, люди, які ремонтують, перевіряють дрони, сидять здебільшого у безпечних місцях, далеко від ворога.
Вони сидять, нам, нам там паяють. Вони просяться виїжджати, ми їм не дозволяємо, тому що Є в них дуже багато роботи.
Щоб будь-кому спробувати власні сили, достатньо скачати комп'ютерну програму.
Дома сидячи, можна скачати там різні симулятори, різні відео дивитись навчань, як працює, все працює, набивати руку і на цьому вчитись. Тобто це навіть не треба вже піти в армію, щоб чогось навчитись. Можна вдома, сидячи біля комп'ютера.
Захисники щиро не розуміють чоловіків, які ховаються від військкоматів і намагаються втекти з України, до прикладу, перепливаючи Тису. Такі мають куди більше шансів загинути потонувши, аніж полягти на сході чи півдні України. Бо йти у військо не означає йти на вірну смерть.
Отримання бойового досвіду, отримання статусу учасника бойових дій, за цим вже йде пільги, плюс виїзд за кордон.
Під час відпустки так.
Під час відпустки спокійно просто робиш рапорт на виїзд за кордон, ти спокійно їдеш за кордон, тебе ніхто не трогає.
Не через Тису.
Не через Тису, да. Їздиш за кордон, пільги плюс З П, ти собі можеш дозволити багато що, що раніше в, в житті не получав.
Більшість чоловіків, які потрапляють на фронт, діляться спостереженнями Влад та Олександр, потім відверто не розуміють тих, хто досі цього уникав і боявся. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Простір для дітей. Так назвали новий центр для роботи з особливими дітьми, який днями відкрився в Луцьку. Його зможуть відвідувати діти з інвалідністю та діти, які постраждали від війни. Простір для дітей – це можливість для батьків привезти та залишити своїх діток у надійних руках, оскільки з ними будуть працювати кваліфіковані спеціалісти, які допоможуть дітям розвиватися, долати психологічні травми та адаптовуватися у суспільстві.
В Луцьку відкрили новий проєкт «Простір для дітей». Це місце з просторими кімнатами, розвиваючими іграшками та зоряним небом на стелі. У просторі працюють спеціалісти різних категорій, які зможуть надати допомогу дітям з інвалідністю, а також дітям, які постраждали від війни.
Цей простір для дітей ми бачимо таким чином, що це буде такий маленький крок до створення денного догляду для дітей. На жаль, приміщення не є надто великим і тому багато дітей ми не зможемо одразу помістити. Максимальна кількість дітей – це десять дітей.
Простір для дітей працюватиме у дві зміни – з дев'ятої до тринадцятої та з чотирнадцятої до сімнадцятої. Діти будуть під наглядом спеціалістів. Для них організовуватимуться майстер-класи, розвиваючі заняття, тренінги та інтерактиви.
Багатьом сім'ям дуже важливо хоча б на кілька годин залишити дитину для того, щоб вирішити якісь соціальні побутові проблеми. Це ми матимемо можливість зробити, ми матимемо можливість наблизити розвиток дитини до того, який повинен бути, враховуючи рекомендації спеціалістів.
Простір створили завдяки міжнародним коштам. Мільйон гривень на ремонт приміщення надала благодійна організація Швеції. Обладнання закупив дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні. Опікується простором для дітей управління соціальних служб для сімей, дітей та молоді Луцької міської ради. Влада міста надала також приміщення у центрі Луцька.
Чудово, що є ще одне місце, де ці дітки зможуть соціалізуватися, де вони зможуть перебувати, вони зможуть розважатися, вони зможуть розвиватися як особистості, творчо, естетично, і зможуть тут проводити свій час. І ну, однозначно, що це трошки легше буде батькам, батькам таких діток.
Психологиня Оксана Самолюк розповідає, як працюватиме простір.
Відповідно, проводиться певна діагностика для того, щоб визначити рівень розвитку дитини і на основі цього вже сформувати певну корекційну програму з метою допомоги дитини в удосконаленні певних навичок і основне в соціалізації та адаптації до середовища.
У просторі для дітей працюватиме мобільна бригада фахівців, яка зможе надати допомогу на виїзді, у тому числі на дому. Щоб скористатися послугами організації «Простір для дітей», можна зателефонувати на гарячу лінію за телефоном нуль шістдесят сім тридцять один п'ятдесят дев'ять двісті п'ятдесят шість або прийти за адресою місто Луцьк, вулиця Лесі Українки, шістдесят п'ять. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Прийшла на побачення у колонію з наркотиками. Трапилось це на Волині. Жителька Черкаської області приїхала на довгострокове побачення до злочинця, який відбуває термін у Маневицькій виправній колонії. Як гостинці привезла йому таблетки бупренорфіну. Як наслідок, на побачення жінка так і не потрапила. Її затримали правоохоронці. Ба більше, найближчі шість-десять років зустрічі жінка матиме лише в стінах в'язниці. Невдовзі День Валентина і романтичних побачень і подарунків чекає чи не кожна пара. Та для багатьох закоханих це нині рідкість, бо на зустрічі вони чекають місяцями. Як війна змінила День Святого Валентина і що думають про це лучани? Дивіться у сюжеті.
Незабаром день усіх закоханих, тож пора подумати про квіти для коханої. Навіть в такий час війни вони чекають знаків уваги і за сотні кілометрів. Війна вносить свої корективи навіть у таке свято, як День Святого Валентина. Не одна пара мусить проводити його далеко одне від одного. Втім, це ж не причина, аби не робити подарунки, правда?
Я думаю, що да. А чому б ні? Да. Кожній дівчині буде приємно. У мене, до речі, в подружки хлопець теж на фронті, але він їй робить подарунки. І це класно.
Звичайно. Ну, на мою думку, треба дівчат радувати. Я думаю, навіть під час війни. Вони заслуговують на це.
Я думаю, так.
Має щось все-таки радувати, мабуть. Це важливо. Прояв любові, нехай в такий складний час, але Потрібно підтримувати і тих, хто поряд, і тих, хто хлопці, які захищають нас.
А як же? Постійно треба приділяти. Кожного дня, не тільки на чотирнадцяте лютого. Кожного дня це ж наше кохання.
Я думаю, що так, це дуже важливо. І в війну, і не в війну. Ну, я цього чекаю, наприклад, від свого чоловіка і всім цього бажаю.
Це свято не так, як для половинок, так як для близьких людей.
В школі, наприклад, ну можна це, кожен клас може зробити для себе якісь там валентинки, зробити майстер-класи, потім ці валентинки відправити на фронт нашим бійцям. Ну, я думаю, ну можна, ну трошки можна.
Ну, звичайно, знаки уваги – це завжди приємно, особливо для жінок. Вони творчі, вони такі натхненні, красиві, і нагадувати про те, що ми жінки особливі, красиві, необхідні, бажані. І оці знаки уваги у вигляді букету квітів або ж якоїсь дрібнички, чи навіть сюрпризу – це завжди приємно.
Ірина вже понад п'ять років займається квітами. Каже, на День закоханих смаки у всіх різняться. Хтось хоче мікс з улюблених квітів, а хтось віддає перевагу класичному букету з червоних троянд. В час війни особливо користуються послугою доставки. Каже, військові з фронту часто замовляють квіти для коханої додому. Але не все складається так романтично, як хотілося.
Ну і в нас, власне, така історія була, коли замовили з фронту чоловік замовив сто одну троянду для жінки. Ну і цю сто одну троянду ми підготували, ну це ж дуже величезний букет. Жінка вийшла, звичайно, в неї емоції були вау, ох, ах, але потім, потім вона сказала, що краще б ти мені свиню купив би <laughs> за той букет.
Звісно, подаровані квіти живуть не так довго, як домашні тварини, але і їх час можна продовжити, якщо правильно доглядати.
Також зараз в холодну пору року важливо, щоб квіти не переохолоджувалися на вулиці. Тобто всі букети потрібно пакувати в спеціальний термозахисний папір. Вже коли приносять їх додому, також важливо, щоб вони хоча б хвилин п'ятнадцять полежали вдома в цьому папері, тоді вже їх можна розкривати, там, проводити там далі догляд.
Квіти треба якомога швидше підрізати та поставити у воду, аби кінці стебел довго не контактували з повітрям. Воду змінювати раз у два дні і не ставити букети на сонці. Також можна додавати у воду спеціальну підживку. Світлана, до речі, додає пакетик з нею до кожного проданого букету.
Тут іде спеціальна суміш, яка, ем, скажімо, вона стабілізує пе аш води, також фільтрує водичку і в зв'язку з чим квіти довше стоять, через те, що менше утворюється бактерій. Тому що основним чинником того, що квіти псуються, є саме утворення в них бактерій.
До речі, квіткарня разом з волонтерським штабом «Ангаром» збирають гроші на дрони. За донат від п'ятисот гривень можна виграти п'ятдесят одну троянду чи нішевий парфум. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти в інтернеті в описі цього відео. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.